Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота за темою «Програмне забезпечення для зберігання та обробки даних про вступників у заклади освіти». Об'єкт дослідження є процес розробки програмного забезпечення про вступників у заклади освіти. Предмет дослідження – програмні засоби для обробки даних про абітурієнтів. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для зберігання та обробки даних про вступників у заклади освіти. Для досягнення поставленої мети були вирішені задачі, наведені на цьому слайді. Актуальність програмного забезпечення про вступників у заклади освіти надзвичайно висока у сучасному освітньому середовищі. Таке програмне забезпечення дозволяє підтримати процес обробки великого обсягу інформації про абітурієнтів заклади освіти, оскільки з інтенсивністю та розширенням освітніх програм зростає кількість вступників. Таке програмне забезпечення допомагає автоматизувати багато аспектів вступного процесу, такі як реєстрація вступників, оцінка документів, проведення вступних випробувань та оголошення результатів. Це полегшує роботу приймальних комісій та забезпечує точність та ефективність процесів вступу. Електронне зберігання та обробка даних про вступників дозволяє з легкістю отримувати, оновлювати та обмінюватися з інформацією між різними структурами закладу. Програмне забезпечення дозволяє здійснювати аналіз даних щодо тенденцій у вступних кампаніях, результативності вступників та інших факторів. Проте деякі програмні засоби для зберігання та обробки даних про вступників та студентів закладів освіти можуть бути менш гнучкими у відношенні до специфічних потреб конкретного навчального закладу. Вони можуть не враховувати унікальні вимоги потреб конкретного освітнього закладу. З метою зменшення ризиків цих недоліків можливо вибрати надійне програмне забезпечення або написати власне. Крім того, важливим є, щоб відповідна програмна система відповідала конкретним потребам конкретного освітнього закладу. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для зберігання даних.
Проаналізовано було різні мови програмування, та для реалізації даного програмного забезпечення обрано мову програмування Python, яка є мовою загального призначення високого рівня та характеризується своєю зрозумілістю та простотою синтаксису. Для створення програмного забезпечення було вибрано фреймворк Django, що є високофункціональним веб-фреймворком, розробленим на мові програмування Python, та для швидкого створення ефективних та чітко структурованих веб-застосунків. Як видно на рисунку, як базис для створення програмного забезпечення було обрано клієнт-серверну архітектуру. Програма являє собою веб-застосунок. Це дозволяє користувачеві не встановлювати програму на пристрій, на якому він працює. Серверна частина <clears throat> програми відповідає <clears throat> за обробку запитів, які надсилає клієнт, обробку даних, які отримує від сервера для зберігання в системі, і взаємодію з загальною базою даних. Загальну схему функціонування програмного забезпечення подано на цьому слайді. Взаємодія між клієнтською та серверною частинами програми та обміном даними реалізується з допомогою протоколу передачі даних HTTP, призначеного для відправлення запитів від клієнта до серверів і обробкою цих запитів. Під час надсилання запиту клієнт отримає HTML-сторінку. Потім клієнтська частина відправляє відповідний запит на сервер. Для забезпечення аутентифікації та встановлення дозволів на доступ до ресурсів використовують відповідні маркери. Клієнти, які передають реєстраційні дані для аутентифікації, отримують ключ для подальшого доступу до серверу. База даних призначена для зберігання даних про вступників, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Схема бази даних відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних було обрано такі, як вступник, опікун, сертифікат, заклад освіти, результат екзамену, копія документів, кваліфікація, заява на вступ та інші. Після запуску програми забезпечення для зберігання та обробки даних про вступників до закладу освіти Користувачу відображається головна сторінка. Знизу головної сторінки користувач може побачити покрокову інструкцію для роботи з програмою та для отримання можливості роботи з усім функціоналом програми користувач повинен авторизуватися. Для цього зверху на головній формі вибрати пункт меню «Увійти». Після реєстрації користувач може здійснювати функції, пов'язані з зберіганням та обробкою даних про вступників. При додаванні нового вступника користувач вводить ім'я, прізвище, номер телефону та інші дані абітурієнта. При виборі пункту меню спеціальності на головній сторінці відображається інформація про заявки, які були подані вступниками на спеціальності закладу освіти. При виборі пункту меню «Звіти» на головній сторінці відображається інформація про кількість нових заявок за певний період часу. Користувач може керувати періодом відображання звітної інформації за останню годину, добу, тиждень та так далі. Отож, перейдемо до висновків. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення про вступників у заклади освіти. Інші висновки наведено на слайді. Всі встановлені завдання виконано, доповідь завершено. Дякую за увагу.